Як гарно в цьому році окрашуються гортензії. Просто якось незвичайно. Пастельгрін, графіті. Така вже краса, такі шапки величезні. Кущик молоденький, а шапки великі, набиті. І колір. Ну, це взагалі. Про цю гортензію я взагалі мовчу. Це щось нереально. Дивіться, які тут шапки. Да, вони не набиті, тому що так воно має бути. Ну, величина це взагалі. Це взагалі. Це фантом сорт. І також кущик ще молоденький. Вже окрашується, бачите, вже природа своїми пензликами підмальовує нашу гортензію, щоб вона стала ще гарнішою. Красунчик Ренсам Фрамбуазін. Сонечко, мабуть, не дасть мені показати вам цей гарний колір. Попередні квіти якось окрашувались, ну, більш зеленішими, я би сказала. І не був такий хімічно рожевий той перехід замітно. А зараз от починає вже розквітати білим і переходить в рожевий. Це настільки гарно, ніби якесь морозиво. Дуже гарно. І з кожним днем я бачу зміни, і так приємно їх наблюдати, ходити. Кожен день, кожен день колір оцей рожевий яскравішає і його більшає. Розквітає моя мельба, дуже чекаю. Дуже чекаю цієї краси, тому що добре знаю, яка це буде красуня. В Галинки Лев надивилась і вирішила, що в мене обов'язково має бути мельба. Звичайно, що мені далеко ще до її гортензій, але я максимально буду старатися, щоб вони в мене були красуньки.
Це сорт крем-брюле. Молодесенький кущик, вже на той рік, думаю, він покаже мені свою красу. Недавно посаджений, також вже потрошечки розмальовується. Крем-брюле. А це також молодюсінький кущик, сорт Пінкачу. Теж вже наводить красу собі. Величезні шапки, величезні, просто величезні, набиті, гарні. Також чекаю на той рік, щоб вже побачити в повній красі його. Сорт Пінкачу. Тут у мене сорт Піксіо. Або Піксіо, або Бігрін, скажу чесно. Я їх плутаю. Вони мені однакові. Поки ще повністю <clears throat> не окрасились, я їх плутаю. І коли пересаджувала їх сюди, не позначила, не записала, куди посадила який. Спішила, багато тоді кущів пересаджувала. І от так вийшло. А це один із моїх улюбленців, сорт Малінче. Дуже гарний. Я поки то ще не можу вирішити, які мої улюбленці, але Малінче точно серед їх. Так вже гарно він і розквітає, гарно. І потім він дуже гарний. Отакий. Також молоденький кущ. У мене всі гортензії молоденькі, я ж недавно їх всі понасаджувала. Сорт Малінче. Він ще не окрашується, але все рівно дуже-дуже гарний.